Усім привіт! Сьогодні шістнадцяте січня, і я зараз прямую на зустріч до своїх знайомих дівчат, котрі в'яжуть. А, мій шлях проходить через такий маленький скверик, я давно тут не була і вирішила вам трошечки його показати. Зараз, до речі, вже рівно десять, і на костьолі, котрий поряд, вже б'ють куранти. Я вчора вам нічого не записала, тому що, на жаль, я зрозуміла, що мій процес, котрий я вчора активно в'язала на зустрічі з своїми знайомими в'язалочками-українками, не склався. Я в'язала шкарпетки дитячі жакардом, а малинка мала бути. А, на жаль, це все, що <laughs> від них залишилось. Я пров'язала п'ятку вже досить таки довго, багато, і почала вив'язувати основну частину стопи. Але, на жаль, я зрозуміла потім ввечері, що ці шкарпетки будуть на мою ногу, тобто вони не на ногу моєї дитини. Через це я мусила розпустити процес, перерахувати петлі і буду розпочинати їх заново. А, далі, а, що в мене далі відбувається? Ось в мене, на щастя, відв'язана ще ось така шкарпетка для моєї матусі. Я трошки відпарила цю шкарпетку. Так, блокаторів в мене немає, але я ще не прала її. І а, буду дивитись, що буде далі в мене. В мене є початок вже другої шкарпетки. А в'яжу на спицях два з половиною. Я знаю, що багато дівчат вирішують в'язати більш щільно. Але тут я, ну, вирішила так спробувати. І багато з вас запитували мене про ось ці стопори для ниток, для спиць, вибачте. А, як я писала в коментарях, я купувала їх ще рік тому в магазині Азолета. А, я сподіваюся, що вам зараз усе це добре видно. Знаєте, в них є така проблема, що вони зіскакують. Ми маємо тут, ось, бачите, який тут вхід для спиць. І він гуляє от тако.
А моя дитина дуже любить гратися з цими стоперами, бо вони такі цікаві. Я бачила також багатьох дівчат їх у в'язалочок. Що робить моя дитина? Вона робить оцей помпончик і вкладає сюди. І все це розширюється ось тако, і а, через це вони падають. Тобто, якщо ви будете їх використовувати для спиці три, буде ще нормально. Якщо ви підете далі на три з половиною, на чотири, це вся ця резина розтягнеться, ось таким чином це все може бути, і на спиці маленькі це все не, не підійде, вони будуть падати, вилітати, як це відбувається і в мене.
Але я знайшла дуже гарний вихід з цієї ситуації, але для цього треба деякі матеріали, і я вам потім їх покажу. Отже, це по цим шкарпеткам з пряжі Alize Comfort Socks. І в мене а, також є процес а, по в'язанню пуловера з ось такої бобіни. Що в мене тут, які просування? Тут я просунулась дуже добре. У мене відв'язано вже чимало, я не знаю, вам видно, не видно. Сподіваюсь, що так. І зараз ми дізнаємось, яку довжину я пров'язала. Отже, що в нас тут? Що в нас тут? Довжина. Тобто я пров'язала вже тридцять три сантиметри і буду а, вже поділяти навпіл а, вперед та спинку, і буду продумувати плече та а, горловину. На цьому я і зупинилася, тому цей процес не йде далі. І я, значить, дуже, знаєте, надихнулася шкарпетками, надихнулася шкарпетками і в'яжу. І в мене є покупки. Я зрозуміла, що це все чудово в'язати шкарпетки, але в мене, якщо я в'яжу шкарпетки одна, потім починається друга шкарпетка після першої, і в мене щільність в'язання змінюється, я починаю в'язати щільніше другу шкарпетку. Тому, аби все це було однаково, <clears throat> я вирішила докупити собі спиці таких же розмірів. Ось така. <laughs> Я вирішила докупити спиці. Зараз ми все це потрошечки подивимось. Значить, ось спиці. Спиці фірми KnitPro. Наразі я користуюся зінгами. І, як ви бачите, тут я вирішила вибрати знову такі спиці на розмірі два сімдесят п'ять. Не було в мене таких ще, але подумала, що ну, це десь більше, ніж два з половиною, менше, ніж три, буде, мабуть, при ділі.
Також а, вирішила взяти спиці Mindful. Багато а, чого намагалася відгуки знайти на них, але більшість роблять відгуки на спиці, котрі а, зйомні, спиці-конструктори, так, два з половиною і трійка. Я, тобто я продублювала ті розміри, якими зараз я в'яжу шкарпетки. Для дитині на шкарпетки на розмірі три, мамі на два з половиною, і якраз буде чудово. Ну і а, буду в'язати, буду дивитися, буду тестувати. А можу, давайте зараз з вами відкриємо одну з упаковок і порівняємо трошечки. Да? Це спиці два з половиною. Мають, ну, всі знаєте, що, що таке спиці Mindful. Камера, мабуть, вам вже чудово передає розмітки, всі ці прикраси, напилення, чи що воно таке. Далі, що хотіла сказати. В мене ось мій набір з зінгами. Давайте порівняємо їх з... Ага, це я взяла спиці два з половиною, тому це не підходить. Візьмемо тут, бо вони в мене ось. Візьмемо одну з цих спиць, ви бачите, вже впала. Значить, дивіться, які кінчики. Думаю, ви бачите, спиці Mindful, вони трошечки гостріші. Насправді, я дуже переживала, що вони будуть мені колоти пальці або ще щось, але а, я не... Я трошечки спробувала пов'язати, нічого такого я не відчула. Тому, тому поки що задоволена покупкою. Ось, це стосовно цього. Ну і ще в мене є приємна річ, теж буде на тестування, тестування, пробу. Це, а, значить, пряжа. Я вирішила спробувати пряжу Регія від виробника Шахенмайер. Німецький виробник, Німеччина. Значить, це на шкарпетки товстуни, сто п'ятдесят грамів триста метрів. Колір, кому цікаво, вісімнадцять п'ятсот, а ні, вибачте, нуль нуль тридцять три. Восьминитка, як ви бачите, і чотиринитка Регія, ем, колір нуль три нуль вісімдесят дев'ять. Ну, стандартний, стандартне все, чотириста двадцять на сто грамів. А, начебто це, ця шкарпетка має виглядати таким чином, але я коли купувала на сайті, мені здавалося, що тут більше червоного насправді. Ну, Побачимо, що з цього буде. Протестую, багато чула про неї. Вже всі, мабуть, в'язали з неї, кому не лінь, а я ще не в'язала. Буду пробувати. Ну і крамничка, в котрій я це все купувала, вона переслала ось ще ось такий типу даруночок. А, така, бачите, тут Валентинка. Дякуємо за ваш накуп, за вашу покупку. І а, такі а, рукодільні дрібнички, а, гудзики та а, типу стразики, стразики у вигляді квіточки. Ну, стразики і квіточки не знаю, що з цим робити. А магазин, це був, до речі, магазин а, а, Клубічко від Сердічка. А, магазин знаходиться в Празі, я залишу посилання, кому цікаво. Чому я купувала в магазині Клубічко від Сердічка? Тому що там спиці Mindful коштували дешевше, десь на одинадцять крон, тобто сто сімдесят вісім крон. А в інших магазинах там було щось сто вісімдесят дев'ять, сто дев'яносто, тобто якось так. І я вирішила піти туди, де дешевше, все рівно платити за доставку і таке інше. Кожна копійка, самі розумієте. Таке в мене сьогодні підключення, без, мабуть, ну, якісь речі суттєві, якісь по процесам, да, якісь суттєві, <laughs> якісь розчаровання. І до наступних включень.
Як ви зрозуміли, сьогодні, вісімнадцятого січня, я була в магазині і а, спочатку перед цим, перед тим, як накупити матеріали для творчості синові, я зайшла раптово в секонд-хенд по дорозі. І е, чому я туди заходжу? Тому що в секонді періодично бувають якісь матеріали, якась пряжа чи якісь цікаві речі. Одяг я там не купую, цього, цьому немає ніякого сенсу, він коштує як і новий. І я там побачила ось такі м- ниточки різнопланові. Я подумала, що е, мені таке не завадить, тому що е, ну, нові нитки вони коштують десь крон п'ятдесят, мабуть, чи щось таке. А так я купила за е, двадцять п'ять крон всі ці, тобто по п'ять корон кожна. І, звісно, я тепер дуже рада цьому. Тобто, якщо мені треба буде зашити якусь річ, там, да, там джинси, наприклад, або якусь зелену стрічку, або щось ще, то в мене є нитки на всяк випадок. Також тут у нас є магазин Теді, в котрому продають всілякі творчі прикольні речі. Туди заходиш, там можна купити щось на якусь вечірку, тобто в багат-, великій кількості, там е- кульки святкові, гірлянди, ну все, що хочеш. І там було е, також пряжа продається, як я вже ви бачили, подивилася трошечки, і там були відрізи тканин. Вони були по акції, тому я їх і взяла. Так вони коштували, зараз вам подивимося. А, не написано, два євро. два євро написано, а, бачите, шістдесят на вісімдесят сантиметрів. Це така собі бавовна, як я розумію, але вона з таким золотистим напиленням. Я її взяла, бо думаю, буде гарно, не буде лишніми, якусь щось шию приємно. Я все, знаєте, купую на якийсь, на якусь а, сумку, на якусь а, проєктну сумочку, ну щось таке, але машинка в мене залишає багато кращого, але все одно по акції то й купила. І була отака ще дуже приємна тканина. Я викинула від неї а, етикетку, вона також була по акції, і це така, знаєте, дуже тепла, от прямо, я б сказала, дитяча, дитяча така, а, дитячий відріз, тобто з цього можна навіть шити якусь, якусь одяг, якусь футболочку, якусь маєчку, або навіть, якщо хочеться, то пелюшку. Ну, з урахуванням того, що в мене дитина велика, то це, мабуть, буде якась маєчка для неї.
для сина, то ну, мені дуже сподобалося, я просто не встояла. Там були такі рожеві і ось такі м'ятні кольори. Ну і останнє, що я також не втрималася і взяла, це вже було без акційної ціни, але я це все ж таки купила. Я знайшла ось таку сумочку, вона така а, е, дуже така натуральна, тоненька, а, вже готова, куплена. Тобто це така, знаєте, е, креативна сумка, коротше, тобто ви можете її розмалювати а, з фарбами для тканини. А єдине, що мені в ній не сподобалося, але то, я вважаю, можна виправити, це те, що тут краєчок не оброблений, бачите, оверлоком. Ну, оверлока в мене так само немає, але я зроблю то ручками. До речі, цікаво, що тут відбувається на молнії. На молнії так само. Але до цієї а, м, сумочки я планую, що я в ній буду зберігати а, а, лески для спиць. А щоб вона не була такою пісною, я ось несподівано там побачила таку термоналіпку з котиками. Як мені здається, вона має підійти на цю, на довжину цієї сумочки. Значить, що там у нас написано? Так, бачите, термостікер е, китайський. Ну, тобто, читаємо болгарською. А тут є інструкція, почитаємо, як то робиться, і буду робити. Я думаю, що цей момент я спробую трошечки засняти на камеру.
Ну і, дівчатка, сьогодні вже двадцять перше січня, неділя, і ви бачите мої готові роботи цього влогу. А вчора, суботу, я повністю присвятила шиттю ось цих саше. Не всі вони ідеальні, але вони є. І тепер я зможу покласти в ці саше. У мене є квіточки лаванди. Їх досить багато, в мене ціла купа. Буду складати їх в лавандові мішечки. А
Ось цей мішечок, це він окремий, він мене, ідея для цього мішечка в мене з'явилася несподівано. Пам'ятаєте, я вам показувала ялинку, котру я зробила, і тут в цьому пакетику я маю а, гілочки, може вам так буде видніше, гілочки від цієї ялинки, тобто вони впали. І я вирішила, чому їй пропадати цим голочкам, я їх покладу в саше та а, прочитала, що потім ці мішечки пожмакати і а, голочки ялинки будуть віддавати свій аромат. І ось така в мене різдвяно-ялинкова буде а, ароматна сумочка. Ну і по цим шкарпеткам Alize вони в'язались на тридцять шостий розмір. І хочу сказати, що в цілому я більш задоволена цією роботою, ніж ні. А по спицям, спицям Mindful вони гладенькі, але трошечку такі шершаві, і завдяки цьому вони не так швидко падають з петельок. А в мене така проблема є на спицях Зінги, тому я, скажімо, більше задоволена, ніж ні. Але так, вони гостренькі, з одного боку це легше набирати петлі, з іншого вони трошечки чіпляють, е- розчіплюють нитку, чотири нитку ось цю. Так. Потім я прилаштувалася до них і в'язала як, як зазвичай. В цілому я задоволена. В мене єдине, що тут секції трошечки різні, тому що а, пішов малюнок якось трошечки інакше, і тому кінчики в мене такі трошку тут більше зеленого, а тут таке а, різноманітне. Ось такий в мене залишок. А, будуть, не знаю, що це буде, може дитині щось буде, а може піде в якусь іншу шкарпетку з міксую з іншою пряжею. А, ну і на цьому я завершую свій влог. Він вийшов в мене досить таким довгим, несподіваним, тягнувся. А, тобто, таким чином, в мене одна готова в'язальна робота і три роботи нев'язальні. А, про машинку також хочу додати, що я вам залишу фото, ми її з чоловіком розібрали, і вона, ми там підкрутили окремо, окремі дві деталі, одна до однієї, аби мені писали навіть в коментарях шпулька або челнок, він почав, він встав на своє місце і почав працювати краще. А, машинка працює і далі, але я думаю, що ну, вона ще витримає якісь роботи, Для шиття не важкі, але буду все ж таки йти до машинки, яка а, краще, яка дорожча, бо на ці, до цього часу я працювала на машинках Подільська, від прабабусі залишалася в мене з п'ятдесятих років. Ще бабусі не такі ножні машинки в селі в моїй бабусі, на Мінерві електрицькій та на виробничих машинках не дуже довго. Але для мене Мінерва була найкращою. І наразі е, хочу сказати, що цей влог я завершу тим, що наповню ці мішечки лавандою, голочками. Бажаю вам всього найкращого. Дівчата, дякую за перегляд, дякую всім вам за коментарі, за ваші добрі побажання і за те, що мене дивитеся. Напишіть, які перші роботи в'язальні цього року у вас є, що ви зв'язали, бо в мене поки що тільки ці шкарпетки. Чи роб-, чи шиєте ви щось так само, як і я, і що ви плануєте в'язати далі, бо в мене поки так само залишаються шкарпетки та мій пуловер. На цьому все. Бувайте!